Вітаю, любі скорпіони! Мене звати Вікторія, і я пропоную вам таро розклад на тиждень з 20 по 26 жовтня. У нас сьогодні таро світлого провидця, підказочка для вас від метафоричних карт дуже гарних і астрологічні кубики. Ну що, <clears throat> подивимось <clears throat> ваш тиждень. Що головного? Про що цей тиждень для вас, скорпіони? Хочу відразу подивитися, на чому вам сконцентруватися, на що звернути увагу. Про головне для всіх скорпіонів на тиждень з 20 по 26 жовтня. Покажіть нам, будь ласка, три карти для скорпіонів. Так. І подивимося, знаєте, що ще? Початок тижня, середина тижня і кінець тижня. Початок тижня, середина тижня, скорпіончики і кінець тижня. Так, кубики, дайте, будь ласка, інформацію для всіх скорпіонів на тиждень з 20 по 26 жовтня. Скорпіони. Третій будинок гороскопу. Знаєте, які можуть події, які стосуються вашої рідні, брати, сестри, батьки, тобто ті люди, ваші родичі, з якими ви не живете в одному просторі, так, але з якими ви підтримуєте стосунки. Ще третій будинок у нас відповідає за транспортні засоби. <clears throat> Можливо, хтось буде займатися автомобілями, покупкою, продажем. Тиждень буде сприяти. Так, знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися. Скорпіони, або вам ніхто не буде потрібен і ви будете сконцентровані на своїх якихось питаннях, або теж хтось, хто теж скорпіон. І планета, яка буде впливати на вас, ну, це такий Марс. Марс дуже войовничий, він дає нам енергію, він нам дає сили відстояти свої якісь інтереси. Це взагалі дуже така чоловіча енергія, потужна, тому з нею треба бути дуже обережним, тому що вона така може бути в негативному стані своїй дуже така різка. Але Марс завжди нам дає силу для того, щоб вирішити будь-які свої питання. Ну, зараз подивимося, для чого у вас там Марс з'явився. Про головне для скорпіонів.
Ну що, скорпіончики, перед вами буде стояти <clears throat> дуже якийсь важливий вибір. Закохані — це або про кохання, але теж кохання через вибір, так? Або про дуже якесь важливе для вас питання. Питання, знаєте, таке, ну, дуже потужне для вас. Не, ну, старший аркан ще закоханий, дуже щось важливе. І це стосується саме от вашого самодостатку. Це може стосуватися саме вас. Як ви себе бачите в цих стосунках, так? Наприклад, в особистих, або вашого самодостатку матеріального. Оце питання, так, важливе таке. Або вашого здоров'я. Бо пентаклі у нас ще відповідають за здоров'я, за тіло. І це мова саме ваша особиста, от і кубик випав з вами, вам треба сконцентруватися на собі і вирішити всі дуже важливі питання про себе особисто. І трошки не поспішати, бо ви, дивіться, ви вклали вже багато зусиль в це питання, що вас, от, воно у вас таке, знаєте, на дуже таке, от зараз, сьогодні треба мені це вирішити. Для мене це дуже важливо. Я вклала дуже багато вже зусиль. Або <clears throat> матеріального чогось, якщо це стосується вашого здоров'я. І ви от, нібито на цьому тижні будете очікувати результати вашої вкладеної енергії, ресурсів. Давайте подивимося, ще розкажіть. Прям цікаво. Ще що про головне на цьому тижні, скорпіончики, що у вас починаються дні народження. Це, ну, такий тиждень завжди перед днями народженнями. У нас може бути такі перепади настрою, такий емоційний фон нерівний. Знаєте, десь в підсвідомості ми там підводимо підсумки року, так, перед днем народження. І тому може трошки-трошки штормити. Тому і питання важливі у вас на цьому тижні, це, ну, безумовно, це нормальний стан. Про головне для скорпіонів ще мені, будь ласка, розкажіть. Так, король чаш — це скорпіони. Зараз я поточню.
Дуже важливі для вас питання, які от ви будете очікувати результатів на цьому тижні. Це саме ви, от ви такі, ну, тут король, а це може бути і жіноча енергія, і чоловіча. Дуже для вас такі, ну, ви чекаєте на ці результати. Дуже ви такі емоційні цього тижня, як я і припускала, так? І ви будете будь-якою ціною, от сім мечів, ви будете очікувати, чим взагалі, ну, от відповідь на це для вас важливе питання. Але трійка жезлів — це дуже хороша карта, вона це дія, так? І це початок чогось, от, успішний початок чогось нового, якийсь спосіб, шлях до вирішення вашого питання, так? Добре, ви не просто там, да, мрієте, ви вклали зусилля, ви ще й будете діяти на цьому тижні. І наприкінці тижня, ну, отримують скорпіони результат для себе, відповідь, результат на, ну, от важливого для вас питання. Так, зараз розкажу. Ви будете дуже задоволені. Ви використаєте будь-які способи. От по сімки чаш, всі засоби, ви молодці, ви такі приклали дійсно багато зусиль і ну, ви не сидите на місці, ви дієте, використовуєте будь-які способи, будь-які можливості, і реальні, і нереальні. Знаєте, сімка чаш, це от все, що ви можете, ви все застосовуєте для того, щоб отримати для себе бажане. І що? І що наприкінці тижня у вас четвірка жезлів, це карта перемоги. Це такими маленькими кроками ви йшли, і от це дуже стабільна така фіксована зупиночка. Дивіться, де люди радіють і святкують. Можливо, поруч з вами теж підтримка є близьких, можливо, оцих близьких, з якими ви навіть не спілкуєтеся кожного дня. До речі, тут можуть бути родичі, а можуть бути там друзі, близькі, з якими ви просто підтримуєте стосунки. І вони просто розділять з вами цю радість. І королева Пентаклів, оце, ну, бачите, королева Пентаклів — це саме та королева, яка задоволена, це гармонія душі і тіла. Тобто я маю все прекрасне навколо мене, і здоров'я це стосується, і матеріальних питань, і всі близькі навколо, поруч, і дуже задоволена королева, і я вам бажаю теж, щоб у вас все вийшло.
Все розрішилося з вашими отими питаннями, бажаннями, ще перед днем народження у кого там скоро. Початок тижня. Сонечко, дивіться, вам сонечко на удачу, у вас дуже багато енергії, не дивлячись на цю інколи похмуру погоду за вікном, у вас сонечко, яке, знаєте, ви знайдете вихід, рішення. Сонце нам завжди підсвітлює правильну відповідь, правильну можливість, дію, да, що треба зробити. У вас буде дуже багато енергії, і Марс теж каже, у вас багато енергії для дій. Дійте, ви на вірному шляху. Середина тижня. От тут уже ближче до середини тижня ви отримаєте відповідь або вирішення, результат, бо це завершення. Завершення, карта мир. Ви можете відчувати себе спокійно і мирно, і задоволено з завершенням своїх справ. І кінець тижня дуже теж класна карта, коли ви навіть можете поділитися своєю радістю. Це карта, або хтось ще вам буде допомагати, бо це карта такої взаємопідтримки, взаємодопомоги. Дуже гарний тиждень. Скорпіони, радію разом з вами, вам підказочку ще дам від дуже красивих метафоричних карт. Дайте, будь ласка, нам підказку для всіх скорпіонів на тиждень з 20 по 26 жовтня. Підказочка для всіх скорпіонів. Подивіться, яка карта. Я не буду нічого коментувати. Вам треба на неї подивитися і зупинитися на своїй першій думці. Чим відгукується вам ця картинка? Це і є ваше бажання, яке буде підтримувати вас, мотивувати вас впродовж цього тижня. Я вам бажаю успіху, удачі неодмінно, отримання всіх своїх відповідей, гарних результатів. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, хто ще не підписався, ставте лайки, буду дуже вдячна, це ще більше підтримує мої старання для вас. І до нових зустрічей!